Потім, чуєте, якого злапали чоловіка і на машину відкриту, дощ, не дощ, бо то було перед жнивами тако. І все на Дратина на пункт, то так один кінець людей було на Вороневі, а другий кінець був на Руді. По чотири, по чотири А, а ті москалі їхали, солдати на конях по боках. То діти, що люди виносили молока і виносили е, воду з села, то все коло того на асфальт, бо вже переказали, що там таке йде. Ну, всі наші люди, пани, і, і видко, що знаєте, що там був студент, а що був такий робочий чоловік. То вони того є потічок у місті. То падали тако на той потічок, і то болото пили. Я вам кажу, то не можна собі подумати, як було. То може хто думає, що я брешу, або щось каже. Так вони москалі робили. А винесли люди воду і молоко нікому не дали. Нікому не дали. І так гнали аж до Перемишлян, в Перемишлянах перебирали. І вже на фронт гнали.